Ми з вами спостерігаємо завершення будівельних робіт на будинку 20/10, третя секція. Дім, що перекреслив до та після, минуле і майбутнє, і дім, що є символом непокоренності, моєї, як і забудовника в тому числі. Ніхто не вірив і не сподівався, що будівництво буде йти. І були миті, коли мені це теж здавалося божевіллям. Це саме той дім, будівництво якого ми розпочали в лютому. І саме в лютому будівництво ми це поставили на паузу. За 11 років будівництва насправді були різні ситуації та історії. Але цей дім особливий і по-справжньому закарбується в історії розвитку нашого комплексу. Війна продовжується. Цей ранок, на жаль, розпочався знов з тривоги, новин про ворожі запуски. Але я хочу, аби ви вірили в майбутнє, щоб звуки з будівництва не лякали вас, а були символом віри в майбутнє, в наш квартал, в Україну, символом нашої незламності. Життя триває, поки ми сильні. Цей будинок є тому підтвердженням.